Всім привіт! Мене звуть Андрій. Вирішив сьогодні показати парк чорнобильців, так його називають місцеві жителі на Троєщині. Він знаходиться на Троєщині, як я вже сказав попередньо. Центральний вхід з вулиці Бальзака. Ви бачите, вулиця Бальзака, там церква. Дуже непогано, дуже гарно. Оце ось сам пам'ятник героям Чорнобиля. Бачите, як зроблено. Там далі ще одна композиція. Ми тут з молодшою доцею неодноразово у свій час гуляли. Приходили у парк Флоренція, там трошки гуляли, а потім йшли сюди топати. Бачите? Гарне місце таке. Користується попитом у тих же, хто живе поруч. Дуже приємне місце. Ось такий невеликий комплекс, паркова зона. Гляньте, які файні квіти. Усім гарного дня, пока-пока.